Добрий день, малята! Сьогодні до мене звернулася за допомогою наша лялечка Настуся. Що трапилось, Настя? Розкажи. Захворіли ляльки. Всі одразу? Та ні. А хто захворів? У мене почали боліти зубки. У моєї подружки ляльки Катрусі дуже-дуже погано стали бачити оченята. А інші ляльки, вони застудились, і ми не знаємо, що робити. Допоможіть нам. Скажіть, розкажіть, до кого звертатись за допомогою. Зрозуміла, Настуся. Сідай поруч, я зараз і тобі, і нашим діткам все розкажу. Отже, діти і Настусю, лікарів існує дуже багато. Всі вони допомагають хворим людям. Ось тобі, Настусю, потрібно звернутись до такого лікаря, який називається стоматолог. Ці лікарі знаходяться в спеціальній стоматологічній клініці, лікарні. У кож-, у кожного стоматолога є свій кабінет. Цей кабінет оборудован так, щоб було зручно працювати лікарю-стоматологу. Є спеціальне стоматологічне крісло. В цьому кабінеті багато світла, діти, дуже багато, щоб лікарю-стоматологу було гарно видно, що там в роті у дитини захворіло, який зуб. Стоматологи, як і всі інші лікарі, носять спеціальний медичний одяг, білий халат та спеціальні білі шапочки. А ще, діти, у стоматологів завжди є різні стоматологічні інструменти. Серед них оглядове дзеркало, шпатель, щипці та інші інструменти, які допомагають оглядати, перевіряти та лікувати зубки у хворих дітей чи дорослих. Так, сюди. А твоїй подружці ляльці Катрусі, Настуся, потрібно звернутись до лікаря-окуліста, бо у ляльки погано почали бачити оченята. Лікар-окуліст, дитячий лікар-окуліст знаходиться в дитячій лікарні, а для дорослих в дорослих лікарнях. Кабінет лікаря-окуліста облаштован теж спеціальними приладдями та інструментами. На стінах у окуліста висять ось такі таблиці. Для діточок таблиці у вигляді тваринок, звірушок, а для дорослих у вигляді літер. Завдяки таким таблицям лікар перевіряє зір дитини або дорослої людини. На голівці у лікаря-окуліста знаходиться ось таке оглядове дзеркало. Це дзеркало потрібно для того, щоб роздивитись і виявити причину, а чому ж захворіли оченята, а чому ж вони погано бачать. Зрозуміло тобі, Настусю? Ось так. Настусю, для тих ляльок, які застудились, мають кашель, чихання, потрібно звернутись до спеціального лікаря-педіатра. Це дитячий лікар, який знаходиться в дитячій лікарні. У цього лікаря спеціальний кабінет для кожного лікаря. І в цьому кабінеті знаходяться спеціальне знаряддя, бо педіатри слідкують за розвитком дитини з самого народження і доти, доки дитина не виросте і не перейде до дорослої лікарні. А давайте подивимось, що, які інструменти та приладдя є у цього лікаря. Подивіться, ростомір. Цей прилад необхідний для того, щоб виявляти, як підросла дитина. Далі фонендоскоп. Це прибор, завдяки якому лікар-педіатр слухає, як б'ється сердечко, чи є хрипи в легенях у дитини. Шпатель. Він потрібен для того, щоб перевіряти горло. А ще термометр. Ну, для чого повинні потрібні термометри, ви знаєте, щоб перевіряти температуру. Отже, для всіх ляльок, які застудились, потрібно звернутись до педіатра. Може, я його... А ще, діти, для того, щоб зробити людині, людині операцію, прооперувати її, щось видалити, щось пришити, в цьому нам допоможуть лікарі-хірурги. Ось вони. Вони в білих халатах, в спеціальному медичному огляді, в білих шапочках. Вони працюють в спеціальних операційних кімнатах, де все дуже чисто, стерильно і багато-багато світла. Ось цим хірургам потрібні різні-різні інструменти, які допомагають рятувати життя людини. Ну що, Настусю, ти зрозуміла, до яких лікарів потрібно звертатись тобі та іншим лялькам-подружкам, які захворіли? Угу. Ану, розкажи нам. Якщо болять зубики, треба звертатись за допомогою до стоматолога.
В стоматологічну клініку. Вірно. А якщо оченята погано бачать, тоді потрібно звертатись до окуліста. А якщо захворів, застудився, кашляєш, чихаєш, підвищилась температура, тоді до якого? Тоді до дитячого педіатру. Вірно, Настусю, молодець. А якщо у ляльок температура або у наших діточок, що робити? І не можна йти по вулиці. Що робити тоді? Потрібно викликати швидку допомогу за номером один нуль один. І що потрібно сказати? Потрібно назвати своє прізвище, ім'я, домашню адресу і сказати, що болить. Вірно, Настусю, і тоді всі лікарі у швидкій приїдуть до вас додому. Дорогі мої друзі, дорога лялечка Настусю, я бажаю, щоб ви, діти, ніколи не хворіли, щоб ваші рідні були здоровими. А тобі, Настусю, я бажаю вилікувати зуби у стоматолога, а іншим лялькам вилікувати і покращити своє здоров'ячко. Дякую. І я тобі дякую. До побачення, друзі, до нових зустрічей!